за нашу свободу. Я згадую, як влучно нагадав мій друг Борис Захаров вчора цитату «Freedom is not free». Свобода не безкоштовна в перекладі. За неї завжди треба боротися і платити. Це, як показує світова практика і світова історія, і це підтверджено багатьма випадками, без боротьби свободи не буває. Кожен нарід свого часу здобував цю свободу. Наш народ поклав дуже багато голів, і кращі з наших син, дочі, доч, дочків та синів нашого народу загиблі за нашу з нами волю. Я спілкувався багато протягом позавчорашніх і вчорашніх подій з нашими хлопцями з самооборони Майдану. Це і чотирнадцята сотня, в якій служив, і я думаю, і буде служити Влад Зубенко, про якого згадували. Він лежить зараз в чотирнадцять, в чотири, в четвертій лікарні Києва з вогнепальним пораненням. Він втратив дуже багато крові, поранення в печінку, стан стабільно важкий, лікарі борються за його життя. Ми всі разом молимось за те, щоб він одужав і повернувся до лав просто неймовірних патріотів і борців за свободу, справжніх бійців в нашій визвольній війні. Вчора ми говорили, що якщо боротьба і протест ідуть навіть у національній державі Україна, вона нібито оголошена Україною, нібито фасад Україна, але боротьба у нас іде під синьо-жовтим прапором, під державним прапором. І головною піснею спротиву є державний гімн, державний славень. То це значить, що влада на цій території окупаційна. І я хотів би, щоб всі ми чітко пам'ятали про три наші вимоги, і щоб не заспокоювались і не тішились з тих, безумовно важливих, але тактичних перемог, які ми отримали сьогодні.
Наші три вимоги – це звільнення всіх активістів. Дасть Бог, щоб цей закон спрацював, який був прийнятий Верховною Радою. Це покарання всіх винних у політичних репресіях, вбивствах, катуваннях, політичних переслідуваннях і всіх, хто здійснювали будь-який тиск, і всі, хто здійснювали загрозу нашій державній цілісності, всі, хто здійснювали зовнішні спостереження, погрози всім активістам по всій Україні, від Луганська до Ужгорода, від Києва до Сімферополя, по всій цілісній, незалежній, вільній, свободній Україні. Я хотів би сказати, що, як ми наголошували не один раз, у нас немає громадянської війни, у нас іде війна суспільства проти окупаційного режиму бандитського, проти окупаційного режиму, який в більшості своїй підпорядковується тим чи іншим чином зовнішній адміністрації, а конкретно підпорядковується російському Кремлю. Ми, не конфлі... Ми йдемо в конфлікт з російським народом, ми йому співчуваємо, ми за нього теж в свій час станемо за боротьбу за свободу російського народу на їх майданах, як вони стоять, свідомі, інтелігентні, розумні, адекватні українці, росіяни, перепрошую, стоять на майданах України і в Харкові, і в Києві. Ми так само станемо колись в боротьбу за їх свободу на їх території. Але ми засуджуємо всі дії російського Кремля по втручанню у наші внутрішні справи. І сьогодні після нашого Майдану з восьмої до дев'ятої буде відбуватися мирна протестна хода до російського консульства. Ми будемо висловлювати і закликаємо, я закликаю всіх висловити разом з нами просто шалений, шалену непокору тому, що, що вони підтримують в Україні, який конфлікт за їх допомогою був розпалений, і нашу незгоду з тими жертвами, які ми понесли з нашого боку. А також я хотів би наголосити на тому, що жертви були понесені також з боку тих наших братів-українців, які загинули в рядах і так званого спецпідрозділу Ем Ве Ес «Беркут».
Це теж українці, це теж наші брати. Можливо, засмічені трошки пропагандою, можливо, несвідомо виконуючи злочинні накази. Це і спецпідрозділ «Беркут», і інші підрозділи спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ.
Я перед гимном сделаю театральную миниатюру. Поэтому ты снимаешь.
Це і молоді люди, і люди середнього віку, які служать у лавах внутрішніх військ. Один з них – це мешканець міста Дергачі Олексій Іваненко. І ми сьогодні вшановуємо його пам'ять разом з усіма загиблими по Україні і з усіма загиблими харків'янами. Я прошу згадати загиблих хвилиною мовчання з усіх боків, українців з усіх боків. Дякую. Я зараз. Я е, хотів би деякі ще моменти сказати. Постараюсь швидше. Значить, е, як розвивались події? Я хотів би доповісти від Координаційної ради Харківського Євромайдану про те, що ми тримаємо на контролі всіх е, справи всіх затриманих біля, е, під час бійки, яка сталася на, при блокуванні Академії внутрішніх військ. Вони всі передають великий привіт. Вони солідарні з нами, а ми з ними. Вони теж наші герої. І скоро вони вийдуть на свободу. Слава героям! Героям України тричі! Слава! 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 Я хотів би сказати, щоб ви не переймались, багато дуже питань стосовно того, чи як вони. Багато дуже провокацій, інформаційна війна йде проти нас стосовно того, що їх катують. Сьогодні була інформація, що їх катують у райвідділку Червонозаводського району. Вони там просто не перебувають фізично. Тому ганьба таким провокаторам, не піддавайтесь паніці, з ними все добре, до них нормальне відношення насті-, насті-, максимально можливо, яке може бути у, е, у місцях відбування покарань. Вони мають зв'язок з рідними, вони е, добре забезпечені харчуванням, речами і так далі. Скоро вони вийдуть на свободу і розкажуть нам все, як було насправді. Слава героям!